Я вас вітаю на першому міському. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Карина Костецька. Днями в Саксаганському районі нашого міста пройшла вереснева толока, яка зібрала сотні небайдужих криворіжців. Люди вийшли до балки Калетіна, аби очистити її від сміття та підтримати ініціативу благоустрою. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Ось так у Кривому Розі пройшла традиційна вереснева толока. Основною її метою стало прибирання природної зони навколо балки Калетіна у Саксаганському районі. Криворіжці традиційно об'єднали ставлення деяких громадян до навколишнього середовища.
Сьогодні ми разом з колегами, з учнями, батьками долучилися до важливої акції з охорони нашого довкілля і вважаємо, що це важливі кроки, треба привчати і дітей, і самим долучатися завжди. Дуже приємно, що велика кількість людей долучилася. Ми вдячні владі і Саксаганському виконкому, який став організаторами і так згуртував велику команду однодумців.
Криворіжці відгукнулися на заклик організаторів і до прибирання долучились сотні людей. Від маленьких дітей до старшого покоління. Всі охоче бралися до роботи, збирали сміття та листя, прибирали територію від пляшок, пакетів та іншого непотребу. Небайдужі містяни активно збирають сміття вздовж цієї балки. Тож команда першого міського також долучилась до прибирання території. Та закликаємо всіх небайдужих доєднуватись в подальшому до таких ініціатив. Організаторами даного заходу стала громадська організація Агенція розвитку «Урбаністичне місто» та виконком Саксаганської райради. Для всіх ініціативних містян, які долучились до прибирання, були підготовлені сюрпризи. Відтак учасників заходу пригощали смаколиками з кавою та запашним пловом, який готували на кострі.
Екоакція, яка е, об'єднає громадськість, е, трошечки влади і е, бізнес, да, який у нас є партнери. І знаєте, сьогодні ну, ми хочемо, щоб було цікаво всім. Е, з десятої до дванадцятої ми будемо працювати, активно збирати сміття, виносити порісль, яку вже ми трошечки попиляли, а потім ми смачненько поїмо.
Організатори передбачили усе до дрібниць. На початку толоки видали містянам матеріали для прибирання – рукавиці, пакети для сміття, секатори, лопати та інші приладдя. Не забули й про головне – завчасно подбали про забезпечення вивезення зібраного сміття. А опісля прибирання провели для охочих заняття йогою прямо на свіжому повітрі з запрошеним тренером та лотерею з цікавими подарунками.
Захід цей дуже позитивний. Приємно, що так багато залучилося людей для, на цей захід. Прибирати ми будемо прибережну зону.
в балки Калетіна. Дуже дякую всім і громадським організаціям, і мешканцям нашого району, а також мешканцям інших районів, які, які сьогодні прийшли на цей захід. Думаю, що ця акція буде початком і прикладом для інших районів для наведення ладу в районі і в місті.
Результати вересневої толоки стали відчутними в той же день. Очищення таких природних зон, як балки та парки, має значення не лише для зовнішнього вигляду міста, але й для збереження місцевої екосистеми. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Оксана Кравченко, радниця голови Саксаганської районної міськради, а також членкиня громадської організації «Агенція розвитку урбаністичне місто», і Катерина Кузічкіна, завідувачка відділу економіки та промисловості виконкому Саксаганської районної міськради і співорганізаторка вересневої толоки. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ми почули з сюжету, ця вереснева толока проводиться в Саксаганському районі не вперше. Розкажіть, будь ласка, як давно?
Ну, ви знаєте, вереснева перша, вереснева перша, а взагалі-то саксаганські толоки, вони почали проводитися ще з дві тисячі одинадцятого року.
Угу. Mm.
дві тисячі одинадцятий рік це було, була вулиця Каспійська, а з дві тисячі дванадцятого кожен рік ми проводимо саксаганську толоку на балці Калетіна.
Тобто тринадцять років вже.
Да, тобто це вже давно, це е, такий екологічний захід, який ми е, плекаємо і хочемо, щоб він продовжувався, продовжувався і надалі.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, трохи про організацію процесу.
Організація процесу починається з того, що ти визначаєшся з локацією. З, ми прибирали балку Калетіна, але це було з іншої сторони, зі сторони е, сонячної галереї. А зараз цю локацію ми взяли вперше.
Угу.
Е, з'явилася пропозиція, <laughs> дякуємо громадській організації, що є грант, який можна написати і отримати кошти саме на проведення екологічного заходу.
Так, з'явилася пропозиція.
Починається все з того, що ти е, визначаєш локацію. Ти їдеш і шукаєш, е, щоб, ну, максимально ми беремо прибережну зону, тому що, ну, надзвичайно важливо, щоб е, наші водойми були чисті.
Ну і більш всього захаращені якраз і є прибережні смуги, тому що там люди відпочивають.
Так. Е, визначаєш локацію, потім ти виїжджаєш на локацію, розумієш, що вона тобі підходить, <laughs> вона досить засмічена, вона
Угу. Для прибирання.
Так.
велика, а, і ти вже починаєш розуміти концепцію. Скільки людей тобі потрібно, ти залучаєш їх, ти, ну, повсюди, наскільки це масштабна локація, що тобі потрібно, який інструмент, скільки потрібно рукавичок, пакетиків, і які, яка вантажна техніка повинна приїхати і як вона під'їде до цієї локації. Ти визначаєш, ну, масу всі, всіх цих речей. А, Потім ми вже прописуємо грант, ми визначаємо, що нам треба граблі, лопати, пакети, перчатки, а, скільки можливо буде задіяно людей
Так, потім прописуємо.
Угу.
а, максимально. Потім, а, якщо це грантові кошти, ми, ну, ми, ми хотіли людям сказати дуже велике дякую всім екоактивістам, тому ми заклали е, кошти на кейтерінг, щоб всі мали змогу попити водичку, каву, чай і пригостити смаколиками.
Кейтеринг, кейтеринг. З'їсти бутерброд.
Плов дуже був чудовий, всім дуже сподобалося. А також після прибирання, щоб, ну, мати змогу трошки релаксувати, ми запросили йогиню Даринку. Також на мікрорайоні Сонячному ми знайшли чудову дівчинку. Ось коли ти вже бігаєш з афішею готовою, і ти <laughs> до кожного магазину, до кожної, ну, до, до кожних людей, що долучайтеся, в нас буде така акція екологічна, добрі справи робимо. А, бачу, є у нас оздоровчий клуб сімейного типу «Зумба» <laughs> за
Угу.
Клас.
фішкою.
До них і все.
Підходжу до них, я говорю, ви активні, позитивні, долучайтеся, навіть круто, круто, без
Без питань, так?
Прийдемо.
питань, ми хочемо, і в нас є супер танець, ми будемо приймати участь, можна нам станцювати, щоб дітки наші станцювали? Звісно, можна, в нас це буде руханка. І вони долучилися, вони також активні, позитивні, і отак ти йдеш в маси, коли ти написав грант, у тебе вже якась є локація, вже визначена стратегія, як ти це будеш робити, і потім ти йдеш в маси. Також дуже дякуємо всім мас-медіа, які нам просто, ми не знали, ми не просили, а нам всі телефонують і кажуть, що і ті мас-медіа оприлюднили, ну, про толоку інформацію, ну всі, всі, всі афішку по, по оприлюдненню, дуже вам за це дякуємо.
Ой, да, дякуємо вам велике. Ну, нашу афішку.
Угу.
Тому екоактивістів
Ну, це ж така
Ви теж
було багато.
добра справа.
долучилися до цієї справи.
Звичайно, про це хочеться говорити. Хочеться, щоб якомога більше людей, можливо, хто не долучився цього разу, можливо, в подальшому вони долучаться, щоб бачили, що є така
Було дуже приємно, коли ти з, з пакетиками, я почала бігати, я взяла граблі, щоб почати працювати. Через двадцять хвилин люди вже просили додаткові пакетики, тому що вони так активно взялися до справи, а, а пакетики сто
швидко.
Швидко.
шістдесят літрів, і вони кажуть, ще треба.
Такі великі, як ми ростом.
Береш ці пакетики, бігаєш по всіх, всі хочуть ці пакетики додатково, і всі запитують, коли буде наступна акція. Ну, людям сподобалося, люди всі були з посмішками, їм сподобалось.
Угу.
У нас, ну, все, я, я гадаю, пройшло гарно, тому що коли ти бачиш посмішки, коли ти бачиш чисту територію і масштаби того, що вони поприбирали, масштаби
Чисту територію. Сміття, що ми вибрали.
Угу.
того сміття, ти розумієш, що це була надзвичайно, ну, добра, гарна справа для всіх.
Угу.
Ну і ви також зробили чимало, і йога для людей була, і все ж таки, і обід також був. Це, ну, як приємний бонус, я думаю.
Ви знаєте, ми це, да, ми все придумували ще давним-давно, і у нас, до речі, постійно були такі якісь каші, кава, чай, ну, тому що це була весна, і хотілося, щоб всі попели не були вони такі замерзлі, да?
Ну, це все з-
А тут, бачите, акція така, вона вереснева, вже
Так.
Ну, тут ще за-, е, була допомога, е, фінансова.
осіння, да, ще тепло, да, фінансово, да,
Так, Міністерство закордонних
Угу.
справ Чехії.
справ, е, так.
Чехії вони нам дали кошти, і якраз у нас була можливість зробити приємне людям, які долучилися до цієї акції.
Закупити інструменти,
Угу.
Да.
пакети, все.
Реманент, який ми закупили. А, до речі, закупили пакети, які екологічні, вони будуть розкладатися. Да,
Це також
Біорозкладні.
біорозкладні, так.
плюс. Угу.
Так, плюс ми навіть, ну, не, не передбачили це, не виписували це в грантовій заявці, але так вийшло, і це було теж класно, тому що те, що ми зібрали, воно теж буде екологічно все зберігатися і все буде так, як потрібно на теперішній час.
Угу. А, а також ми з сюжету ще почули про розіграш. Розкажіть, будь ласка, що це таке було?
О, розіграш, розіграш це у нас були такі, у нас були партнери.
Угу.
Міськвиконком і Інститут розвитку міста, та вони були партнери цього, цієї акції, лотереї.
Інститут розвитку.
Вони надали промопродукцію, і ми її розігрували. Так що це було дуже приємно.
Угу.
У нас було шістнадцять призів, да, шістнадцять призів, і всі так...
Додатковий бонус для
Додатковий бонус був для
Ще один бонус, так, на
екоактивістів, так.
екоактивістів. Там були дуже класні такі рюкзачки.
додачу.
Всім було приємно, вони дивилися, там було з логотипом міста Кривого Рогу, і це така була
Угу.
Трошки інтриги додали, і всі так
приємна, да, і, да,
Так, щось
<laughs> хотіли
да.
додаткове.
Ми ще їх фотографували, маленькі такі фотографії у нас були полароїд, до речі, і вашим колегам ми надавали, їх
перемогти.
Так.
фотографували, так що це було теж таке приємно.
Угу.
Є у нас... А, у нас же ще класні фото будуть, ми ще їх виставимо, це
Будуть, буде
Нічого собі.
буде, да, це буде.
силочка.
Де можна буде переглянути ці фото?
На нашій сторінці виконкому Саксаганської районної ради.
Саксаганської ради.
Так, ми дамо
Угу.
І на агенції розвитку, тобто у нас будуть на двох сторіночках будуть
силочку.
Угу.
посилання на фотографії, і, звичайно, кожна людина, яка була на акції, вона зможе собі закачати, скачати ці фотографії, потім на пам'ять.
На пам'ять. Угу.
Да. Ну, тим більше вони такі, знаєте, вони щирі.
Угу.
От коли щирі посмішки, діти, які... Ви просто не бачили, як діти їли на дорозі, просто на велодоріжці. Вони сідали і вони брали цю кашу, цей плов, і вони їли. Тут їдять плов, тут вони п'ють каву, тут вони побігли вже займатися йогою.
Угу.
Це було так приємно, це було так душевно, хоча і ніч була дуже така неприємна у нас, але все рівно.
Угу.
Це було якось так, ну, Глоток свіжого воздуха. <laughs> Вибачте, на...
Так, розумію вас, е, е, розумію вас.
<laughs> да.
А от люди були лише з Саксаганського району чи долучалися зі всіх районів?
З Інгульця приїжджали, Тернівський район був, Покровський район був. Не знаю, з металургічного були чи ні, це теж невідомо, але от Інгулець, Тернівський і Покровський район були люди, були ті, які приїхали і долучилися.
Угу. Угу.
Просто вони побачили афішу і приїхали прибирати. Да, долучитися і прибрати.
Долучитися, так? Угу.
Є у нас такі люди, які дійсно, яким не байдужа екологія, яким не байдуже те, що у нас відбувається у місті, це дуже круто.
Угу. Відбувається. Угу.
Тим більше зараз.
Ну от, а в цілому, от ваші враження під фіналом, давайте е, цю розмову, от ваші враження і враження людей, от на вашу думку, ви ж спостерігали за ним, от як?
У мене дуже позитивні враження. Я, коли ми це організовували, коли ти намагаєшся знайти цих екоактивістів, ти не знаєш, як буде.
Угу.
Ти стоїш десь без п'ятнадцяти, ну, десять, а, ну, там п'ять чоловік, десять чоловік, двадцять, тридцять. І о десятій ти бачиш всю галявину, яка повна екоактивістів. Ти вже розумієш, супер, ну вони є, <laughs> вони існують, це супер, ми зібрали громадськість.
Тобто ми не зря все було, так?
Тобто люди є, так.
А, кажеш, ми прибираємо прибережну зону праворуч і ліворуч, будь ласочка, все беріть, що вам потрібно, ідіть. І ти думаєш, ну там хтось може якусь, ну, пляшку підійме, хтось там якийсь папірець підійме, там, ну хто вже на що гаразд, хто що зможе зробити. І потім ти йдеш, а люди, ну, вони прибирають все. Там якісь бетонні такі колодязі, беруть граблі, лопати, ну, все прибирають.
Піднімали і туди залазили туди.
І ти розумієш, наскільки люди, вони хочуть зробити добру справу, наскільки вони прийшли свідомо і вони
Так.
Угу.
хочуть долучитися до чогось доброго і корисного. І це надзвичайно.
Угу.
І коли ти це все зробив, коли ми всі сіли, помахали, ви нас фотографували, це було також в сюжеті, скільки людей долучилися, всі машуть, всі посміхаються, і ти розумієш, що ти також долучився до цієї гарної, доброї справи. Тому, ну, враження найпозитивніші.
Так, що ж, я вам дуже дякую. Будемо на цій ноті завершувати наш ефір. Вам бажаю, щоб якомога більше людей приєднувалися до наступних ваших толок і дійсно робили класну, добру і корисну, головне, справу.
А ми вас будемо чекати.
Обов'язково ми приїдемо.
Дякуємо.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Оксана Кравченко, радниця голови Саксаганської районної у місті ради, членкиня громадської організації «Агенція розвитку Урбаністичне місто», а також Катерина Кузічкіна, завідувачка відділу економіки та промисловості виконкому Саксаганської районної у місті ради і співорганізаторка вересневої толоки. Ми поговорили про таку добру справу, вересневу толоку, яка, яка пройшла нещодавно у нашому місті в Саксаганському районі. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.